Друзі, мої вітання. Продуктивний у нас був тиждень, багато чого зробили. Казав я про один шланжик на 350 бар, як хтось правильно сказав. Зараз покажу, де він буде стояти. Так, його місце дислокації буде ось тут. Сюди ми, відповідно, будемо підключати мийку, тобто, ну, саму піку, да? А сюди буде подаватися вода. Воду ми, верніше, мийку високого тиску поставимо з тієї сторони стіни, туди такою поліетиленовою трубою проведемо воду. Тут буде підключення, тобто тут на бистросйом підключив і вода подається на мийку. А тут, відповідно, також через шланг буде подаватися сюди тиск і, відповідно, можна буде мити. Тут нормальна довжина, якою комфортно можна буде помити, в принципі, будь-яку техніку. І отаким чином він розмотується і змотується. Все дуже класно, зручно, вже не треба нічого буде тягати. Все буде дистанційне і все буде крутяк. Звідси все управляється. От така от штука. Ну, ціна питання отакого рішення. Сам барабан 1000 гривень чи щось таке. 1000 гривень взяв такий барабан. Ну і пару годин Вітаха зробив отакий от кронштейн, який дуже потужний, дуже класно буде працювати. Так, ідемо далі. Так, тут ось наш красунчик відпочиває. Бур'ян там старий. Трохи косив. Ну, там, де долини, куди ніколи нічого не заїжджає, бо там типу пойми. Туди, якщо заїхати, то можна і потонути. До речі, Олежка на ньому і потонув. Буквально чуть-чуть. Ну, то не страшно. Так, тут у нас що? Поки все без змін. Не знаю, як у кого, але у нас останній тиждень до мінус 5-6 градусів доходила температура. Вчора сантиметрі 4, мабуть, нападало. У мене машина стояла вся біла. Сюди болти мають приїхати завтра. Ми їх заберемо і поставимо.
Всі барабани тут легко все знімається, да, раз воно вже, ну, треба все перевірити, щоб, бо, ну, тут два болти, тільки на цьому не вистачає зверху. Решта відпущені, треба все перетягнути. Тут треба розшплінтувати, викрутити, зняти і все перевірити, для того, щоб воно нормально працювало, бо самі розумієте, тормоза — це святе. Сверло приїхало, все крутяк. Єдине, що там під морзе, якщо я не помиляюсь, це правильно називається, ну, в станок. То його до токаря завезли, щоб проточив, він проточить це все, і потім сверлом можна чітко все зробити. Тут в отворі в одному, тут навіть ще різьба лишилась. Мітчик такий взяли, попробуємо мітчиком це все прогнати. Ну, подивимося, як це вийде у нас. Якщо не вийде, розсверлим сверлом і засунемо туди нормальний гвинт. І все. І потім буде все класно. Ну, рухати його не могли у приміщення, бо, ну, на вулиці робити при дощу, снігу і нульовій температурі таке собі задоволення. Олежка хоч тертий калач, але, ну, треба нам його берегти. Тут ось з понеділка обіцяють уже плюс 20, то тоді зберемо, виставимо, відрегулюємо, налаштуємо отут, щоб чітко все було, стояло так, як воно має стояти, бо якщо тут неправильно щось виставить, відповідно якусь частину буде розривати. Десь я в літературі бачив, до речі, є навіть, як його налаштовувати. Мені там писали, що треба вал виточувати. Ну, поділіться, у кого є такий досвід, як його більш точно виставити. По ідеї, у нас є оцей старий вал, ми можемо його обрізати, нарізати там центровочний, ну, у токаря проточити центровочний отвір, щоб воно співпало, як я думаю, ось сюди. Тоді ми отримаємо чітко центра звідси і сюди. Це моя така думка. А хто що знає, може стикався з такою темою, то поділіться. Ну, це будемо налаштовувати. Це будемо налаштовувати. До нас на цьому тижні навіть Пашка заїхав на пару днів. Таке зробив ого-го. До речі, отут катушечку Також зробив. Ну, недостаток її такий, що пружина тут досить слаба. І сюди залазить, в принципі, метрів 10 з цією пружиною. Ну, із-за того, що шланг товстий, він дуже важкий, відповідно, вистачає десь на 10 метрів. Потім треба такими круговими рухами його підтягнути. Але все одно це небо і земля в порівнянні з тими кишками, от це, що воно валялось. Бо за день, ну, разів 100 прыжків зробиш, то інколи зачепишся, можна і носа розбити. Ну, то таке. Уже издержки производства, як називається. А так, ну, дуже класно. Ця штука, ну, вообще. І він же отако скручений постійно ці петлі. Тут цього вже немає. Тобто він по прямій розкручується, і крутяк все виходить. Так, по двигуну. Помазали колектора. І Вітаха, ось, дивіться, яке чудо техніки забабахав. Взяли 90 градусів, Сережка намутив нам уголок, 90 градусів поворот труби. А ці кусочки ми зрізали із старих штанів оцих. Ну і ці флянці, відповідно, старі. Оце на плазмі вирізали. Віталька привів божеский вид. І все чітко сюди стає. Друга сторона також. Все крутяк. Щось підмазав. Ну, блін, фарба трохи, наче така, як сіра, тому що, напевно, була. Там залишки були і трохи розбавили з іншим кольором. Ну, я другий слой дам, і все буде клас. Бо тут видно, де валиком проходив, то валик трохи позабирав. Я його почистив по максималці, що зміг. Ну, ще треба один проход пройти, і все буде клас. Фарба дуже класна. Це в мене там трохи лишилось 1221, я фарбував. Скільки він? Один рік проїздив, ну, годин 200, може, наїздив. Все крутяк, нічого ніде. Ну, фарба дуже крута. Вона там написано до 800 градусів і витримала ось ці штани і сильфони помазав. Так, і карабас у нас уже, бачите, палетів практично не залишилось із всякими запчастями ненужними. Коробка Пашунька зібрав. Ми вчора з Олежкою понакидали насоси. Тоже, казалось бы, що ці насоси там, ну, взяв, поставив і все. Ну, от реально на ці два насоси Часу пішло нормально. Це ж всі плоскостя треба добре почистити. Добре їх почистили. Тут ось на цьому, це виходить 1, 2, 3 отвори. 3 отвори і виходить, ну, плоскості вже там і там все це вичистить, обезжирить. Потім тут прокладочку також закинув. Все на герметик, ну і цю сторону відповідно. На флянці новенькі кільця повкидав, щоб все було крутяк. Карабасик. Що з карабасиком? Ту прокладку все-таки я послухав, що люди нормальні кажуть. Купив паранітик, ось бачите, отакий він зелененький. Матеріал, от в порівнянні із звичайним паранітом, той, що в магазині продається, ну це небо і земля. Тобто, ну, він, з ним навіть коли працюєш, ну, він відчувається, у нього, ну, зовсім інша структура і, ну, просто надзвичайно якісна. Ну, він не дешевий, але там кількість такого матеріалу, що там на прокладки, ну, <laughs> реально взяти той параніт і взяти комплект прокладок, який пішов сюди, то вартість плюс-мінус, напевно, однакова, тому що якщо порахувати, який шлак вони сюди дають, то, ну, це треба декілька комплектів їхніх купляти, чи що, я не знаю. Ну, а так все стало класно, герметик тут не став обрізати це все. Не знаю, може треба по-правильному його попідрізати нормально, бо ставив все так, щоб тут вистачало везде по плоскостям. Ну, відповідно, міряв по одній стороні, а другу сторону не врахував. І тому вийшло такі трохи, ну, то все дрібниці, можна сказати. Дрібниці. Так. Ну що, операція модернізація. Сьогодні з Віталькою замастерили от такий кронштейн. Отакий от кронштейн. На отакі тросики. Це я тросик знайшов десь на складі. У нас там багато всяких запчастин різних старих. Бачите, видно, ну він новий, але оці вже штучки всі порозсихались. То, що він старий, це не означає, що він не буде працювати. Сюди можна зробити нові манжети, щоб сюди пил, грязь не попадало і не забивалось. І він буде також примінимий. Питання в тому, де, бо в нього довжина, це з гідравлики, якщо не помиляюсь. Вони такі потужніші. Оце тросик газа. Замовляв я новий. Це з Паливний газ 1221. Сюди я поставив як приклад, бо він, напевно, от по довжині, він, я думаю, чітко підходить на оце місце. Ну, відповідно, він ставиться сюди і сюди. Легенько все переключається, ну, дуже класно. І, відповідно, в салон буде заведене. Поки троси ніякі не беремо, бо я не розумію, якої довжини. Цей паливний, він по-любому піде, цей метраж, він буде нормально стояти. Потім, що отут була на пальцях вироботка жесточайша. Тобто вони тут клацали, хльобали, ну просто жесть. Ми сюди, у нас поршень, не поршень, клапан десь тут валявся, довго-довго валявся. Ось він. І став він коротшим. Став коротшим, тут же сталюка, просто неймовірна, да? А тут буде тертя. Ну і відповідно Олежка постійно змучився от з тим рычагом, це включення гідравліки, що він вилітав, випадав. Бо як там не наварювали, ну, сварка відносно м'яка, да, і вона постійно, ну, зношується. Тому ми з клапанця отакі штифти підкинули на один, на другий рычаг, їх пообрізали, зробили відповідно оці вилочки. Ну і все крутяк. Поки що все крутяк, крутяк. На днях має прийти цей клапан. Замінимо клапан, замінимо клапан. І, в принципі, ракета. В принципі, ракета. От такий от он помитий, почищений. Весь гарнюні. Я думаю, на заводі такого не роблять. Так, щеплення. Що щеплення? Не знаю, казав, не казав. Ми коли розібрали, отут було всього 4 пружини. 4 пружини стояло тільки отут. Отут на цих болтах пружин взагалі у нас не було. Із-за цього, я так розумію, що він не відтискав один диск. І, напевно, той диск просто вщент згорів. Як ви думаєте, це могло бути цьому причина?
І, до речі, на 1221 в літературі написано, як виставляти щеплення. Там все чітко. Ти береш штангель-циркуль, міряєш отуди до краю шайби Фередо, якщо я не помиляюсь. Ці диски, да? Ні, не Фередо. Ні, Фередо. Фередо. Головне там не попасти у цю закльопку. І міряєш відстань від краю цієї шайби до диску щеплення. І таким чином ти виставляєш чітко щеплення, яке буде підходити до оцього вижимного підшипника. Це дуже важливо, його все правильно зробити, для того, щоб воно все чітко працювало. Тут я ніде не можу знайти, яким чином його виставити. Як його взагалі правильно виставляти? Може, хто поділиться інформацією. Є ще один момент, що треба плоскость взяти, тобто ось сюди планочку, да, поміряти оці відстані, одну, другу, чітко виставити їх і виставити оту вилочку, поміряти також отут плоскость зробити, врахувати оцей бортик і вирахувати до самого вижимного підшипника. Це, в принципі, можливо зробити. Питання, який у нього має бути холостий хід, чи як це правильно називається, да? Тобто, якщо я чітко зроблю, то він буде постійно упиратися в щеплення, в нього ж має бути хід. То скільки мінус від плоскості оцього вижимного підшипника, для того, щоб воно все коректно працювало. Так, в принципі, можна зробити. По плоскостям тут раз, раз і все. Так, по паливному насосу. Ще треба також кронштейни зробити. Для того, щоб також тросик газу оцей забабахати на троси. Трос буде йти сюдою. Ну, що саме видиме, те, що бачиш і куди можна зачепитися, це ось сюди один, другий болт. Два болти сюди робиш кронштейн. Для того, щоб їх повністю не викручувати, треба з вухами, які, да, просто вставляються як вилочка. Вилочка, і отут зробити, відповідно, також два уха, да, куди буде кріпитися тросик. Я думаю, таким чином ми і зробимо.
Так, ну, наче все розказав. Ось такий от паранітик. Просто офігенний. Ось, до речі, купував ось у цих хлопців. Красавчики. Тірлаб називається. Швиденько гроші отримали і сразу прилетіло. Так що якось так. Поки. Ну, а там уже польові роботи починаються. Ну, не знаю, як воно все буде. Ну, будемо працювати. Будемо працювати. До речі, бачите? Ось так от чик, чик і чик. Відповідно, сюди, коли нажимаєш, в третє положення він також легесенько, легесенько стає. Ну, працює, ми налаштували все, ну, просто топчик. Дуже і дуже класно. Скоро, скоро буде фінал. Не знаю коли, але вже настрій піднімається. І все, блін, так іде дуже добре. Тому слідкуйте.